Нас. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми святкуємо свято Успіння Пресвятої Богородиці. В чому суть свята і чому церква так торжественно, благоугодно іменно святкує це свято і чому воно для нас несе велику божественну радість? Ми знаємо із церковного предання, що перед тим, як Божа Матір должно бути в неї успіння, повинна була якби померти, до неї явився Архангел Гавриїл і приніс їй ветку із рая пальму. І він їй сказав, що прийшов твій час і що ти вже підеш до Господа, Сина Твого, і дав їй цю пальму, що в началі процесії, як буде іменно тебе погрібати, щоб йшли з цією пальмою, з цією віткою з пальми, іменно спереді цієї процесії. Божа Матір відповіла Архангелу, що я хочу іменно, щоб дві речі сповнилося, і щоб перше, говорить, всі мої сини і апостоли, друзі, зібралися на моє погребення. І друга її просьба, щоб іменно вона не бачила нечистих духів, як вона буде підніматися з землі на небо. Тоді Архангел їй відповів, що вона так іменно вже наступила іменно на змію, на хвоста змію, що іменно нечисті сили на неї не мають ніякої сили. І в той же момент іменно апостол Іоанн Богослов був знаходився в Ефесі. І чудним образом його накрило облако, і він якби піднявся на небеса, і І прибув в святий город Єрусалим. І прибув там, де знаходилася Божа Матір. І коли він прибув до Божої Матері, Божа Матір йому розказала про видіння, що вона вже піде до Господа, і щоб він зібрав всіх апостолів на її погребення. В той же момент всіх апостолів, які знаходилися в різних точках світу, на облаках, також вони були доставлені в Єрусалим. І коли вони всі зібралися, то іменно поняли, яка суть цього зібрання, і що Божа Матір вже відходить до Господа Ісуса Христа, свого Сина. Коли вони всі зібралися, підготовилися до погребіння, тут іменно, коли Божа Матір померла, побачили Господа Ісуса Христа в сонмі архангелів, ангелів і святих, і який забрав душу Божої Матері. Іменно ми бачимо на іконі Божої Матері, іменно тут ця ікона, і тут ми бачимо, що Ісус Христос іменно на руках бере душу Божої Матір, а Божа Матір серед апостолів знаходиться, іменно які починають іменно вже по її погребіння. Ісус Христос забрав її душу, пречисту, пренепорочну, на небеса. Потім уже почався сам чин погребіння. І коли іменно почався чин погребіння, іменно в іудейському народі книжники, фарисеї всі зібралися і хотіли побачити, як погрібають Божу Матір, тому що вони іменно хотіли подивитися, як ця процесія йде, тому що постійно всі апостоли пророкували, що це радість божественна, зустріч з Богом, і тому вони дивилися, яка це, і це буде сум, плач, і всі іменно ті атрибути, які були іменно в ізраїльському народі до того часу, коли погрібали іменно хто і хто помер. Тому що були плакальщики, яких наймали, От, а тут зовсім іменно друга ситуація, тому що тут повинна була радість, тому що якби Божа Матір, вона виходила із землі на небо в вічність. І коли вони всі посходилися подивитися на цю процесію, то вони іменно її не могли побачити, тому що вона була застелена якби таким облаком, і вона була невидима. Тільки один священник юдейський цю процесію побачив. І коли він побачив, і що йде ця процесія, і він хотів іменно тіло Божої Матері кинути на землю. І коли він руки простягнув, щоб це зробити, зразу архангел взяв, ангел і відрубав йому руки. І в цей момент він поняв, він побачив силу Божу, і він покаявся. Він покаявся і почав взивати: Пресвята Богородиця, спаси нас, допоможи нам. І він був перший, який, по суті, і ці слова во славу Божої Матері произнес. І в той момент, коли побачили це покаяння, в той момент він ці руки, які ж у нього були відрізані, приложив іменно до тих рук, які вже, як по суті, лежали на землі, тому що вони були відрубані, і вони в той момент приросли. І там тільки залишився тільки шрам. І процесія вже пішла далі, вже з тим священником, який став християнином. Тому що іудеї, вони думали, що коли іменно Божу матір похоронять, вони візьмуть тіло і спалять. Для того, щоб ніякої не було згадки про Ісуса Христа, про Його всі чудеса, і що Він є Бог, і тому вони хотіли іменно всі ці моменти, зв'язані іменно з Ісусом Христом, з Його Воскресінням, щоб вони ушли в забиття і щоб їм іменно про це не напоминало. Коли вони занесли тіло Божої Матері в гроб, ви знаєте, що раніше то гроб був пещера, вони заложували камнем, заложили іменно цей гроб. І в той момент, коли вони вернулися вже до себе, в то місце, де вони перебували, тут являється апостол Фома. І він якби опоздав і І він попросив, щоб апостоли провели його в те місце, де погребена Божа Мати, що він хоче з нею проститися. І вони, апостоли, согласилися, прийшли в то місце, відвалили камінь від гроба, і коли зайшли в гроб, то вони побачили тіла Божої Матері. І в той момент їм було показано видіння, що Божа Матір знаходилася в сонмі архангелів, ангелів і всіх святих і восідала на престолі. Тобто вона стала царицею неба і землі. І апостоли удивились именно тому, що як Бог прославив Божу Матір, тому і вже після цього именно почалось прославлення Божої Матір, Матір, яка именно сподобалася великої честі на землі родити Спасителя світу. Чому Божа Матір являється вищою за архангелів, ангелів і всіх небесних сил? І являється самою вищою на землі людиною, коли-небудь рожденою у Вселенной? Тому що Бог Отець називає свого Сина Ісуса Христа Сином. І Божа Матір називає Ісуса Христа теж своїм Сином. Тобто Божа Матір причетна до цієї тайни Божественної, до цієї именно Святої Троїці, тому именно вона именно посіла то місце, де именно їй бувало посісти, тому що вона знаходиться праворуч Бога Ісуса Христа. Тому що ми знаємо именно з Євангелія, що апостоли питали Господа, хто в тебе буде з правої і з лівої сторони. А Господь сказав: вам то не знати. А то місце з правої сторони одесною було приготовлено їй, Божій Матері, яка є именно царицею неба і землі. І тому именно Успіння Божої Матері – це радісне событие для християн. Тому що християни именно радуються именно цьому событию, тому що Божа Матір пішла на небеса. І це именно один із моментів Воскресіння мертвих. Тобто люди, які почили в Ісусі Христі, именно вони якби так воскрешають, як Божа Матір. Тобто душі їх беруться на небеса, і вони знаходяться в Божій благодаті, Божій силі і в Божому попеченні.
Тому Успіння Божої Матері – це велика світова подія, яка дала можливість людству іменно проходити цей шлях. У кожного є свій хрест, яка людина живе на цій землі, і коли вона вже приходить до Бога, увірує в нього, живе по Божим заповідям, і в неї є ця вічна надія, що от Божа Матір іменно своїм прикладом, своїм божественною іменно провидінням пішла з землі на небо. Тому що Божа Матір тільки має первородний гріх, але в неї немає ніякого гріха на землі. Вона іменно не заплямувала себе ніяким гріхом, того вона чесніша від херувимів, славніша без сравнення серафимів, без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю ми величаємо. Тому Успіння – це для нас надія всіх, хто вірує в Господа Ісуса Христа, хто іменно поклоняється Пречистій Матері, Божій Матері, всім святим, які прославилися. Тому ми бачимо, що на землі дуже багато святих місць, іменно які були присвячені іменно Божій Матері Успіння, лавр багато. Тому сьогодні всі святкують, вся повнота церкви святкує це іменно величне собиття. Тому всіх вас вітаю з цим святом. Бажаю Божої сили, благодаті, хай Господь вам дарує це все в Його іменно милості і Пресвята Богородиця, щоб всіх нас покривала своїм омофором, і щоб ми завжди пам'ятали, що тільки Божа Матір може нас вимолити перед Сином Своїм, Господом нашим Ісусом Христом. Христос посеред нас.